Вітаю, це КБ Логіка, і сьогодні ми покажемо, як ретранслювати позицію дрона через Тенета групи. Перш за все треба створити Тенета групу, яка буде працювати через OpenVPN Кропиви. Транспортом треба вибрати TCP або UDP. Після створення треба оновити список абонентів, щоб переконатися, що дані між девайсами ходять без проблем. Переходимо в мапу. Зліва у нас планшет штурмана, куди приходять дані про дрон з Firefly. Справа у нас штабний девайс, куди ми хочемо ретранслювати позицію дрона. На штабному девайсі заходимо в налаштування і ставимо галочку біля тенета. В розділі «Показувати біля дрона» ставимо галочку біля ім'я. На планшеті штурмана заходимо в налаштування. У нас стоїть галочка біля Firefly, але також можна отримувати дані від Valkyrie через Mavlink. Налаштування «Безпечний радіус» означає відстань від хоумпоінта, починаючи з якої дрон буде ретранслювати свою позицію. Це потрібно, щоб не світити локацію пілота. Тепер вибираємо групу для ретрансляції, яку ми створили на першому кроці. Як бачимо, на девайсі штурмана з'явився ретрансльований дрон. Для того, щоб сховати шлях дрона, треба натиснути на його ім'я у списку. Дякую за увагу і слава Україні!